Вітаю всіх. Ну що ж, мобілізація у травні 25-го року. Тенденція. Мобілізація в Україні травень 25-го року. Я загальна картинка, яка буде? Загальна тенденція. Давайте подивимось. На мобілізацію. Так. Все одно працюємо в цьому питанні. Активно, активно люди потрібні. Кінцевий результат. Ух. Шукатимуть. Шукатимуть хитро, підло, ловля продовжиться. Вилов людей продовжиться. Що мені вам сказати? Ця колода. Мобілізація в Україні, травень 25 рік. Давайте дивитися. Мобілізація в Україні, травень 25 рік. О, війна продовжується. Люди потрібні. Це результат. Угу. Дуже потрібні. Дуже-дуже. Що вам сказати? Все одно, війна продовжується, люди потрібні, процес буде активний мобілізації. На жаль, зменшення мобілізації мені не показує. Просто важка ситуація. Тепер бусифікація буде продовжуватись, вилов людей. Бусифікація буде продовжуватись. Давайте дивитись. Буде? Ну, це як типу ні. З однієї точки зору ні. З іншої випадає на дні колоди дьявол і карта війни. Скажімо так, вона буде продовжуватись от так, як вона йде. Типу ні, ширма, ні, розпаска, що ні. На практиці це буде так. Дійсно так. Буде, буде. По місяцю, дивіться, карта повішена, ось воно, буде воно все. Буде. Карта жертви. Типу ні, але однозначно так. Ніхто ж вам не буде про це казати, це намагаються приховати.